Євангельським християнам часто закидають, що вони не вірують в Діву Марію. Виходить, таки вірують?
Ми віруємо, що Марія є обрана Богом як посудинка, удостоїлася такої великої честі, але тут треба розрізнити, що вона народила Господа, но ніде в Біблії ні слова не сказано, ні ангелами, ні самим Ісусом, ні апостоли про це не згадували, щоби Марію зробити культом, тобто об'єктом для поклоніння. Вона свою місію виконала достойно, вона благословенна, ми віруємо в її як матір Господню, але ми не можемо її сприйняти як порівняння до божества. І що цікаво, у Євангелії Матвія описано, що як мудреці прийшли поклонитися Ісусові, от вони знайшли в домі, вже не в яслях, бо пройшов час, поки мудреці прийшли. Ісус вже був з Марією вдома, то написано, що мудреці поклонилися йому, Ісусу поклонилися, і дари дали йому. А звичайно, що для багатьох християн, які привикли поклонятися Марії, наша позиція, що ми не поклоняємося, вона є трошки така дивна. Але я хочу сказати вам відкрито, що я сам не проти поклонятися Марії, якби так було написано. З якої то би кстаті ми, віруючі люди, які любимо Бога, любимо Біблію, і раптом чомусь ми не злюбили Марію. І тому священники тут не праві в тім, що вони прищеплюють людям негативізм такий, що на нас кидають тінь, о, вони Марію не вірують, вони Марію не поважають, вони Марію не шанують і так далі, і тому подібне. Хочу вам сказати, якби було написано в Біблії хоч одне словечко, щоби Марії поклонятися, ми її поважаємо, ми її шануємо як Матір Господню, бо так Біблія говорить. Але ніде нема написано, що вона є заступниця. Нема ніде написано, що вона буде помагати Ісусові. Ніде нема написано. Якби так було написано, ми би це з радістю могли робити. Біблія каже, що нема іншого імені під небом. Єдине ім'я, яке спасає, то Ісус. Якщо би Марія могла спасати, то навіщо був би здався Ісус? Вона могла спасати, вона могла заступатися. Навіщо було її переживати породільні муки? Навіщо було її переживати страдання? Вона бачила, як її сина розп'яли, коли в неї така є власть. Тому треба все розставити на своє місце.
Навіть коли він був ще 12-річним хлопчиком і в Єрусалимі залишився, а вони пішли додому в Назарет, думали, що він десь там йде разом із цією групою прихожан. Але потім не знайшли його, вернулися в Єрусалим і знайшли його, що він розмовляв із книжниками і священниками. І вони кажуть: сину, чому ти так з нами зробив? Марія з Йосипом йому якби такий дають докір: сину, чому ти так зробив? А він каже: хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого Отця? Даючи тим самим зрозуміти, що його місія є з неба походить, не від Марії і не від Йосипа. Йосип свою роль, Марія свою виконала функцію, а на Ісусові лежить печать Спасителя. І тому хай Бог допоможе, щоб ми через Боже Слово могли сформувати правильний погляд на біблійну правду і про Марію, і про Ісуса, бо Христос каже: «Я двері. Хто війде мною, то спасеться. Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Він міг додати через мене і через Марію. А що ж йому шкодило це казати? Тобто тут не можна речі поєднувати земні з божественним. Ісус був в поєднанні божественне, в ньому було все, і Він був в плоті раді того, щоби невинною жертвою лягти на хрест, бо Бог приймає тільки чисту жертву, приймає тільки чисту, як ягнятко чисте, і тільки його пречиста кров мала власть і силу змити гріхи всього людства, і Божий Син це знав, тому Він це зробив. А Марії честь і повага, і пошана, так як говорить Біблія, но не більше.
Згадуючи про різдвяну подію, не можна не сказати про Йосипа, ви вже згадали про нього. Зазвичай його уявляють стареньким чоловіком, мало не дідусем, і в одній різдвяній пісні про нього навіть співають там Йосип старенький з дитятком маленьким. Чи так це було насправді? Що Біблія, власне, говорить про Йосипа і його роль?
Я би хотів просто процитувати Боже Слово як єдине джерело достовірне, в якій ми черпаємо істину і інформацію. Дивіться, як євангелист Матвій, можете в себе перевірити вдома, візьміть Біблію. Свята Євангелія від Матвія, перший розділ, написано так, 18-й вірш. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли ж його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, Виявилося, що вона має в утробі від Святого Духа. Вдумаймося в кожне слово. Перше ніж зійшлися вони, тобто стали жити спільним життям, як чоловік і жінка. Виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Тобто Йосиф побачив, що вона вагітна. Перше. А Йосиф її муж, бувши праведний і не бажав ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній в сні і сказав: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній, то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Тобто Йосиф був молодий, вродливий, гарний чоловік, який сподобав собі Марію. Марія нічого не знала про те, що ангел явиться. Йосиф нічого не знав. Звичайні собі люди єврейської національності, хоча по роду вони були з царського роду, вони рішили одружитися. І в них були заручини. Євреї були заручені, але вони не сходилися, не жили ще, аж поки не був офіційно признано. І от Йосиф замітив, що вона вагітна. І давайте подумаємо просто. Йосиф нічого не знав. Чому Марія вагітна? Значить, Марія не розказувала Йосифові, тому що він би їй ніколи не повірив. Ніякий чоловік не повірить жінці, що явився ангел, так сказав. І тому Марія зайняла розумну позицію, вона не могла йому доказати, вона не могла себе оправдати. Її була тільки одна, в неї був стан душі – мовчати. Хай Бог відкриє це Йосиф. І він рішив, так як він її любив, він її хотів відпустити, ну ж ніби вона зблудила, вагітна. Як тільки він це подумав, Бог на сторожі свого слова зразу Йосифа врозумляє і каже: не бійся прийняти Марію, дружину свою. Не треба принижувати Марію, буцімто Йосиф взяв її на утримання. А чого він її мав брати раптом на утримання? З якої кстаті? Так Біблія ніде не пише. Навпаки, їм треба було в Єгипет тікати, як би старий дідусь і міг тікати далеко пішки, це ж сотні-сотні кілометрів тікати від Ірода. Далі написано, що він був плотником, так? І я думаю, що Ісус щось, як був в молодості, йому допомагав. Це була звичайна єврейська сім'я, але Бог їх якби вжив їх як посудинки чисті, щоб через це сімейство на землю прийшов Божий син. Власне, якби Йосиф був старенький, візьмемо навіть ту версію, так? І Марія вагітна, євреї би побили її каміннями, бо євреї би не повірили, що з неї зачато від Святого Духа, бо такого ніколи в історії Ізраїля не було.
Євреї знали, що Сара в старості зачала, але від Авраама. Так? Тепер візьмімо, Єлизавета зачала в старості, але в неї був чоловік Захарія. Євангелист Лука пише. А тут раптом без чоловіка, і вона вагітна. Євреї з такими речами довго би не тягнули справи. Марію би побили каміннями за гріх блуда. Но так, як вони були молоді, і таким чином Бог так устроїв, що всі зрозуміли, що це Марія вагітна від Йосифа. Но Йосиф знав, що не він тут, а це є зачато від Святого Духа. І оце таїнство, власне, так гарно, так благословенно дійшло, що в нім і Марія ніхто не підозрівав, Йосиф знав, Марія знала, тепер вони обидвоє знали, що вони є носії великої благодаті для всього людства. Так говорить Біблія. І другого толкування я тут не можу знайти і розумнішого об'яснення. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Це ангел відкрив Йосифу, так як в євреїв Бог говорив про важливі речі, ім'я дати чоловікові. Чоловік давав ім'я. Захарія питали, як назвати хлопчика, який народився. Він написав Іван. Тобто батьки мали право, пріоритет давати ім'я своєму синові. Як прокинувся ж Йосиф зі сну, то так зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. Він хотів відпустити. Вона, видно, зрішила, хай собі йде. Але Господь вразумив його, що ні, тут нема гріха, що в ній є зачати від Святого Духа. Народиться Ісус Христос, ти її прийми. І він, написано 24-й вірш, читаємо, і він прийняв дружину свою, не покровительку свою, а свою дружину. І не знав, 25-й вірш, і не знав він її, тобто Йосиф Марії, аж сина свого первородженого вона породила, і він дав йому ім'я Ісус. Чітко і гарно. Тому я би рекомендував всім християнам, щоб не плутатися, не хитатися, не вимислювати. Читаймо цей найважливішу християнську книгу Біблію. В ній, власне, віра наша будується, в ній ми духовно ростемо. Через Біблію у нас правильний погляд на Божі речі. Без Біблії ми те саме, що учні ходять до школи, книжок не читають, не пишуть, не знають. Що це за учні? Догадайтеся самі.
Чи справді, коли Ісус народився, Йосип, його тато, був вже стареньким, чи ні?
Да, був стареньким.
Так.
Був старшого похилого віку.
Точно сказати вам не можу, але, мабуть, вже був в літах.
В Писанні немає оприділення його віку, і я думаю, що це не може затверджувати, що він був старим чоловіком, старшим віком.
Марія, коли їй, як то кажуть, сповістили, що вона має непорочне зачаття, ну і вона що, їй треба було ж якось це, скажімо так, зробити, щоб це було правильно по тих законах. Вона йшла, знайшла Йосипа, який набагато був старший її, от, і нібито вони одружилися.
Ні, він її був молодим чоловіком, майбутнім, згідно Писання.
Він був молодий чоловік, який захотів одружитися з Марією. І тому я вважаю, ну, можливо, для Рими співається Йосип Старенький.
Вірую.
Газета для всіх, хто шукає правди.
Читайте у свіжому номері.
Уроки історії.
Науковець Сергій Санников про історію християнства.
Іслам – релігія насильства.
Як зупинити експансію мусульман? Найвища свобода.
Свідчення про звільнення від рабства гріха.
Біблія і генетика лихослів'я.
Про небезпеку лайки.
Нехристиянські християни.
Чи конче потрібно досліджувати Святе Письмо?
Читайте.
Думайте!
Робіть висновки.
Під час тих різдвяних подій сталося багато дивовижних речей. Згадаймо хоча б Вифлеємську зорю, і досі вчені б'ються в здогадках, що ж це за зоря, що ж це за світло було, яке вело трьох мудреців. А власне, хто були оті мудреці, чи інакше царі або волхви, іноді їх називають, можна припустити, що це були не євреї, оскільки вони йшли десь здалеку і вела їх оця таємнича зоря. А звідки ж вони могли знати про народження Месії?
Напевно, вони взнали про народження Месії із Старого Заповіту. В той час уже були манускрипти Старого Заповіту, які переписувалися дуже уважно, дуже ретельно, і тому багато є свитків Старого Заповіта. Він не був такий листочком, як сьогодні, а він був в таких рулонах. І багаті-багаті люди могли собі купити і знати, власне, історію.